Коли я побачила Іванну на порозі свого дому, то й здивувалася і зраділа, але потім, коли жінка заговорила, я ніби оглухла і з подивом дивилася на неї. З її рота вилітали слова, а мені здавалося, що вилітає рій комашні з чудовиська. Це не могла бути людина, яку я знала і якій довіряла. Ми вчилися на одному факультеті педагогічного училища. Я з багатої родини, а вона з іншої області, хоч вона про батьків нічого ніколи не говорила, але те, що рідко їздила додому і жила на одну стипендію, говорило багато. Мені вдалося отримати двомісну кімнату, де я жила ще з однією дівчиною з мого села, а Іванна жила в сусідній кімнаті з ще трьома дівчатами. Скажу, що різниця була між нами разюча, бо я мала в своїй кімнаті холодильник та електричну плиту, а дівчата складали в загальний, який вже проїли миші, і готували їжу в іншому блоці, бо плита у нашому ледь жевріла. Скажу, що я лишала дівчатам їжу, яку не встигала з'їсти за тиждень, а оскільки лишалася лише Іванна, то вона ласувала маминими пельменями та котлетами. Проте Іванна була тому рада, і її щира вдячність за таку дрібницю і загалом веселий характер мене до неї прихилили. На наступний рік ми з нею жили разом в моїй кімнаті, і вона була тому страшенно рада. Іванна була й дотепна, й розумна, і вчилася гарно, тому ми одна одну виручали, адже мені наука не дуже йшла. Коли у мене з'явився хлопець, то Іванна стала мені й порадницею, й розрадницею. Все у нас з Миколою йшло до весілля, і він вже був у моїх батьків зі сватами, але далі він просто пропав, перестав до мене приходити і на телефонні дзвінки не відповідав, а кидав слухавку, коли чув мій голос. Я не розуміла, в чому причина, а йти до нього додому не збиралася. Подумаєш, я ще таких десятки найду. Тоді Іванна дуже переживала, і я бачила, що вона ходить сумна. Я їй казала тим не перейматися і дякувати Богу, що отак кинув, а не з дітьми. На наступний рік Іванни вже зі мною не було. Вона перевелася в свою область, і я втратила з нею зв'язок. З того часу я закінчила училище і вчителювала у нашому селі. Вийшла заміж та вже й онуків маю.
Не скажу, що безмежно щаслива, але мій чоловік є добрим господарем, а що треба більшого? Молодість прийшла і ніжність теж, це треба якось усвідомлювати. І ось тепер Іванна у мене на порозі починає розказувати, що тоді мені сильно заздрила і звела Миколу. Це через мене він тебе кинув. Я не знаю, що на мене найшло, але я подумала, чому тобі все так легко дається в руки, а хтось має зубами вигризати. І я це зробила. Микола бігав за мною, як хвіст, і я злякалася, що ти все дізнаєшся, тому й перевелася. Але найгірше, що він мене знайшов і в моїй області. Ми одружилися, але такого ревнивця ще світ не бачив, не жила, а тремтіла від кожного погляду. Та й дитина наша не жила щасливо, бо батько вічно відганяв кавалерів, а потім таке пристало до неї, що краще б весь вік сама була. А зараз донька моя тяжко захворіла, і священник мені сказав, що то за мої гріхи Бог мене карає. Якщо я тебе знайду та покаюся, то вона одужає. Я на коліна стану перед тобою, щоб ти мене простила. Я закрила перед її лицем двері. Отак помагай людям, а вони тобі за спиною отакі пакості роблять. Я від щирого серця ділилася з нею, а вона дивися, що натворила. А я ще недавно хотіла відшукати її по інтернету, щоб гарні часи згадати. Яке ще прощення тут може бути? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.